Упродовж зими інспектори Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій мешканцям приватного сектору нагадують правила користування пічним, газовим та електричним опаленням.
Щозими до Надії Іванівни навідуються інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій. Всі правила із пам'яток, шуткує жінка, вже на пам'ять вивчила. Одне із них, зізнається, сьогодні порушує. Дрова на пічці сушити не можна, але вогкі, горять погано, тому до вечора, поки піч не топить, їх підсушує. Потім, запевняє, подалі прибирає. Із вогнем дуже обережна.
Я стараюся, ви ж скільки год уже ходите, слава Богу, я дисципліну додержуюся.
Інспектори Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій вже традиційно з інструктажем відвідують підопічних міського територіального центру. Це переважно люди похилого віку.
Почитайте, знакомтесь.
І хоч досвід у всіх багаторічний, пічки топлять не один десяток років, зайвим нагадати правила пожежної безпеки не буде.
Ну, все знаємо.
Та знаємо, але бачите, що робиться.
Тільки за минулий рік сталося 135 пожеж, наводять статистику в Лозівському відділі ДНСН. Двоє людей загинуло.
Основними причинами пожежі були порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів, пічного опалення, а також при курінні.
За 3 тижні 2015 року сталося три пожежі. На одній загинув 68-річний чоловік. Трагедія сталася 7 січня на сусідньому 43-му кварталі, розповідає голова 47-го квартального комітету Ніна Николенко. Такого лиха не передбачити, хоча можна попередити. Пам'ятки, які вручили їй інспектори, обіцяла роздати мешканцям. Надзвичайники із усіма квартальними планують поспілкуватися 5 лютого на їхньому загальному зібранні у виконкомі. Пам'ятки вручали і мешканцям приватного сектору, яких зустрічали на вулиці. Всі люди охоче брали листівки, обіцяли почитати і дотримуватися правил.
Выучил наизусть.
Добро!